Фотографію до спеціальної бази даних, пацієнт отримає пластикову картку, за якою зможе купити наркотик цілодобово.
Перші два автомати вже функціонують у Лос-Анджелесі. Втім, отримати товар можуть не всі. Задля цього потрібен спеціальний медичний дозвіл. Отримавши рецепт у лікаря, належить здати його, відбитки пальців та фотографію до спеціального центру. Там усіх цих пацієнтів поставлять на облік і стежитимуть, аби ті не купували зайвого. Магнітна картка пацієнта діятиме цілодобово. Поблизу кожного автомата чергуватиме охорона.
Автомат зчитуватиме інформацію з пластикової картки та перевірятиме відбитки пальців пацієнта для ідентифікації особи. У кожному апараті встановлена камера, яка порівнюватиме фото покупця із зображенням у базі даних.
Новатори автоматизації наркоторгівлі сповнені оптимізму. Кажуть, такі термінали невдовзі з'являться скрізь в Америці, а свій товар сором'язливо називають медикаментом. Застосування марихуани як знеболювального легалізовано в 11 американських штатах. У Каліфорнії курити, коли болить, дозволили 12 років тому. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ.